Малесеньке кульбабеня. Ти, бабцю, кульбабцю, живеш тут сама чи ростеш тут сама, а діда кульдіда в тебе нема. <laughs> Про бабу кульбабу. Так, Полина Лаштаба, лайк поставила. Спочатку забула це зробити. Якщо є такі, як я, то поставте Марійці подобайки. Поставте подобайки, поставте. Я вам буду дуже-дуже рада і скажу вам велике-велике дякую. Так, Тамара Козачишна, господи, що то за Богдан на кожному каналі дістає? Та нічого, все добре. Хай пише. Рухає чат. Оксана Ідяк. Дівчата і хлопці, не скупіться на лайчики для Марічки. Дякую. Оксаночка, Тамара Козачишна, Байтрил або Байкокс. Може, і Байтрил, ти знаєш. Я думаю, що я ту ампулу не викинула, бо я її зберігала, але, може, і викинула. Все може бути. То я потім перегляну. Я Байкокс 1 мл на 1 літр води. Так, ну і той же ж одинаково. Я брала, вони, по-моєму, там було 2 мл в ампулі, і я брала дві ампулки. І мені чуть забракувало, мені треба було три ампулки взяти, щоб гарно пропоїти 3 дні. Але нічого. Надія Вільхова до нас прийшла. Привіт із Молдовії. Добрий день, Марічка. Привіт, привіт, Надюшечка, привіт. Гарного вам, тихого, мирного і благословеного дня. Привіт із Волині. Тамара Козачишна, так, Любка, в ампулах на літр води. Любочка, я й мої кози, Надія Вільхова, доброго дня і міцного здоров'я вам. Та я думаю, коли зайти в ветаптеку, попросити дівчатам, курчатам антибіотик, щоб пропоїти, то вони можуть дати один або другий аналог. І, ну, але я аптечки ніколи не брала, ніколи. Один єдиний раз я брала аптечку, коли я купляла, як, ну, це може років 10 де тому, я купляла дорослі курчата, такі, щоб видно було, що це курка, а це півень. Я брала 10 курок і одного півня. І вони, напевно, десь через тижнів 3 в мене почали хрохоріти. Знаєте, в курчат став ларингіт. <laughs> Ви бачили, напевно, хвилин 15 лишилось до автобуса. Я все кинула, до мами говорю, я їду в аптеку. В нас в сусідньому селі, там, де живе моя сестричка, є ветаптека. Поїхала, купила аптечку. Ніколи не купляла, це купила аптечку і по дорозі до автобуса зустріла лікаря, ну, ветлікаря. Він мені ще в шприц набрав свої ліки. Але я приїхала додому, І щоб їм дати, можна сказати, отаку швидку допомогу, то я взяла, ну я вам говорю так, як я роблю курчатам чи курям при ларингіті, коли вони хрохорять. Це дуже гарно допомагає. Взяти звичайний ампіцилін, дві таблетки ампіциліну. Я взяла, розтерла гарно, взяла шприц десятку чи двадцятку, не пам'ятаю, напевно, десятку. А може, двадцятка це була, друзі, не пам'ятаю. І ну, те розтерла, розмішала з молоком свіжим і набрала в шприц. І кожному цыплюкові дала, пропоїла по одному кубику. І так два рази в день. Я 3 дні я пропоїла так антибіотиком, але хочу вам сказати, ну, що під вечір вже отого хрохоріння я так не чула. І з їхнього носика от ті соплі вже так не виділялись. Ну, це якийсь, напевно, чи грип, чи що там починався. Ну, а потім аптечку там у воду все те розбавляла. Те, що мені дав лікар пропоїти. Але я кажу, все до кучі і мені допомогло. Але, ну, чому саме я з антибіотика почала? Тому що тьотя мені, моя тьотя порадила, вона не давала нічого.